Привіт, котики! Пекельне коротке тренування сідниць із гантелями. Я твій неправильний тренер Лагартіша, і ми починаємо. У мене дві гантелі, я буду тримати їх ось так. Якщо в тебе лише одна, ти можеш тримати її от так от в руках. Якщо в тебе немає гантелей, ти можеш взяти пляшку з водою, велику 5-літрову, у мене маленька, але ти можеш тримати її от так. Ніяких відмазок. І перша вправа у нас присідання. Ноги трохи ширше пліч, стопи трошки розгорнуті в сторону. Ми тримаємо вагу перед собою. І з цього положення плечі назад і вниз, відводимо стегна назад і опускаємось до паралелі стегон з підлогою. Слідкуємо за тим, щоб коліна не валились всередину. Виконуємо таких 15 разів. Готова? Працюємо. 1, 2, не спіши, 3. Повністю не встаємо, 4. Слідкуємо за колінами, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5. Закінчили. І друга вправа. У нас буде тяга, ноги вузько, плечі назад і вниз. Ми відводимо стегна назад і таким чином опускаємось вниз, коліна згинаємо максимально. І піднімаємось назад, повністю не вирівнюємось 15 разів. Готова? Працюємо. 1, 2, 3, 4, 5. Тисни в п'ятки. 6. Не перепрогинай поперек. 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5. Закінчили. Кілька секунд відпочиваємо і повторюємо. Ще два рази.
Тренування коротке, тренування інтенсивне, тому відпочинок короткий. І у нас присідання. Готова? Працюємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. І у нас тяга. Працюємо. Плечі назад і вниз. І погнали. 1, 2, 3,
You're like a circle that floats around me, keeping me safe and sound.
4, 5, 6,
And when I fall, you tied a rope to me.
7, 8,
You're blessing me every day.
9,
I was down with an illusion, like a sparrow with broken wings.
10, 11, 12,
Now I shine with your reflection on me.
13. Не спішимо.
I'm getting back up on my feet.
14, 15.
You showed up
Відпочиваємо
you
і повторюємо ще один раз.
like a bomb. I get to push myself to victory. You make me winner. You cut me loose and set me free.
Готова?
You make me win every way.
Працюємо. 1,
You showed me how to spread my wings.
2, 3,
Yes, I'm the winner of the
4,
You cut me loose and set me free.
5, 6,
You make me win every way.
7, 8,
Showed me how to spread my wings.
9,
Yes, I'm the winner of the
10. 1,
Yes, I'm the winner.
2, 3, 4, 5. Закінчили, і у нас тяга. Працюємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3,
Unfolding the way that I want.
4,
That you showed up was written.
5. Закінчили, відпочиваємо. І переходимо на наступний блок.
I get to push myself to victory. You make me winner.
І у нас будуть випади. В випадах ти можеш тримати вагу отак перед собою, якщо в тебе тільки одна гантеля чи пляшка, або отак, якщо їх дві. Ми відступаємо назад, ноги на ширині пліч, щоб тебе не хитало. Із цього положення стегна йдуть назад. Ми опускаємось вниз, коліно, чітко над п'яткою, не валиться всередину. І піднімаємось вгору. Таких ми робимо по 12 на кожну сторону. Готова? Крок назад на ширині пліч і працюємо. 1. Стегна назад. 2. Тому що якщо ти зробиш такий випад, 3, він буде квадродомінантний. 4. Ми ж хочемо 5. Сіднички. Правильно? 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. І тепер на ту саму ногу ми підступаємо і ми будемо робити тягу. Відводимо стегна назад. Такий самий рух, як ми робили тягу. Погнали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Змінили ногу і повторюємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Підступили і тяга. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Спину тримай рівно. 11, 12. Закінчили. Відпочиваємо. І повторюємо ще один раз.
Готова? Фух. Тренування коротке, відпочинеш. Потім зовсім трошки залишилось. Крок назад і працюємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Повністю не встаємо. 10, 11, 12. І у нас тяга. Погнали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Закінчили, змінили ногу і працюємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Підступаємо і працюємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Закінчили. Фух, відпочиваємо і добиваємо присіданнями пліє. Один підход, ноги ширше пліч, стопи розгорнуті в сторону, вага перед собою, опускаємось вниз, слідкуємо, щоб коліна не валились всередину. Ми одночасно присідаємо і трохи нахиляємось. Готова? Працюємо. 1, Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. 1, 2, 3, 4, 5. Фух, закінчили. На сьогодні все. Якщо в тебе є час, я рекомендую додати кардіо, але я думаю, що якщо ти робиш це тренування, в тебе часу немає. З тобою була Лагартіша і побачимось завтра. Пока-пока.